Вітаю вас! І у цьому відео ми з вами поговоримо про те, чим корисні подкасти для експертів, тобто реклама у подкастах інших експертів. Зараз дуже популярною є тема тоді, коли експерти одні запрошують інших приходити до них зніматися у подкастах. Це такий вид просування. Він, вважаю я, ще дуже ефективний. Чому? Тому що сам формат інтерв'ю, коли одна людина запитує іншу, то експерт, у якого беруть інтерв'ю, він розкривається зовсім з іншої сторони, не так, як він розкривається, як правило, в блозі чи де-інде. От саме на такому форматі інтерв'ю експерт може розкрити і свою експертизу, і свою особистість. І це усе порядка 50-60, в принципі, інколи і 1,5 години. І в результаті люди, які дивляться це інтерв'ю, вони дуже добре, глибинно знайомляться з особистістю експерта, і в результаті вони вже довіряють йому більше, лояльність зростає. Тому зніматися у подкастах різних інших своїх колег дуже корисно для іміджу. Також обов'язково у вас будуть класні рилси, такі от вирізки з яскравими якимись виразами, прикольними, які будуть теж чіпляти аудиторію, і ви зможете розмістити це глибинне таке інтерв'ю цікаве у себе в шапці профілю і переводити, щоб люди знайомилися з вами ближче. Та й, в принципі, коли у вас беруть інтерв'ю в гарній студії, експерт, ваш колега, чи той, який має більше здобутків, наприклад, у вашій сфері, та чи, в принципі, рівний вам експерт, це завжди піднімає ваш статус. Тому я рекомендую приймати участь у таких інтерв'ю. Ви можете стати, ну, зробити щось видатне і вас запросять, досягти якихось суперуспіхів, а можете створити свій подкаст, а можете купити участь у подкасті за гроші. Це ніхто не приховує, це абсолютно є нормальним. Зараз такі часи, що увагу людей ми постійно купуємо. Купуємо в блозі в Інстаграм, якщо ми приходимо кудись там на рекламу, ми скрізь платимо. І подкаст, по суті, це такий Різновид реклами вашої на аудиторію експерта, до якого ви приходите в гості, а також для вашої аудиторії, щоб познайомитися ближче і глибше, щоб побачити вас з іншої сторони, а не тільки з тої, яку ви відкриваєте в блозі. Ну, просто от порівняйте свої відчуття. Коли ви за експертом спостерігаєте тільки в Інстаграм, або коли ви прийшли до нього на Ютуб канал і побачили, як він говорить, як він відповідає на протязі там 50-60 хвилин, тобто да, одної години. І це вже зовсім інші враження про цю людину. Тому я рекомендую вам придивитися до цієї одиниці контенту такої, от підвищити свій статус, заявити про себе гарно, класно, професійно, обійти своїх колег, стати трошечки попереду них от у своїй популярності, ну тому що привертати увагу, бути популярним, утримувати цю увагу, будувати довіру зі своїми підписниками – це те, без чого експерт зараз не може просуватися, зростати і масштабуватися. Я зараз розпочала теж проводити подкасти, записувати зі своїми клієнтами. Буквально в суботу, ні, в п'ятницю я це вирішила. В неділю я відзняла 3 подкасти, і сьогодні середа, я відзняла іще 4 подкасти з дуже крутими, класними гостями, з експертами, дуже-дуже сильними, які потребують медійності, але по якимось причинам вони не йшли туди. Моя ціна на подкасти невеличка, і тому ми їх всі швиденько зараз відзнімаємо в класній студії, монтуємо, буде купа рилсів, буде купа цікавого класного контенту. Ну і, звичайно, ці експерти вже підвищать свій статус в очах своїх потенційних клієнтів і зможуть їх закохувати в себе ще більше. Тому, якщо вас цікавить така участь, така реклама, пишіть мені в телеграм-канал чи залишайте тут коментарі під цим відео, і я напишу вам, розповім усі умови. З вами була Жаннет Падалка, жовта ворона <laughs> серед методологів, і це мій канал, в якому я розказую про створення аутентичних продуктів і їх продаж. Це відео, до речі, було знято в рамках челенджу 10 тижнів, 10 відео кожного тижня, щоб я викладала відео на YouTube. Але <laughs> я не встигла відзняти прямо ось таке соло-відео одне, але встигла відзняти 7 відео, і плюс додатково у мене вже вийшло в цьому челенджі 4 відео. Я вам можу сказати, що лояльність моєї аудиторії значно виросла, популярність теж піднімається, у мене більше запитів на консультації, на більше уваги просто тому, що мої клони-продавці <laughs> на моєму каналі працюють. Тому придивляйтеся до YouTube, і беріть своєю харизмою якомога більшу кількість уваги ваших потенційних клієнтів. До зустрічі у наступних відео. Лайк, підписка, ну ви знаєте, що робити.